Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами згадуємо другу річницю повномасштабної війни. За цей час ми багато що пережили. Ми пережили як часи піднесення і великої віри в перемогу, які супроводжувалися різними такими позитивними подіями, як контрнаступ на Харківщині чи потоплення кораблів. І також ми переживали і переживаємо періоди такої втрати віри, коли ми розчарувалися в певних людях, розчарувалися в успіху, перестали молитися, можливо, більше про перемогу. І, і вже нам важливо, щоб якось війна закінчилась. Але я хочу сьогодні сказати про те, що Бог, Його дії чи Його вірність нам і нашому народові не залежить від наших успіхів чи, чи неуспіхів. Тому хочу сьогодні мотивувати кожного з нас, знайти в собі сили і побачити, що Бог протягом двох років був з нами і продовжує бути з нами. А для цього давайте продовжувати, як і на початку війни, ревно молитися за перемогу нашої країни. Продовжувати робити все від нас можливе для того, щоб долучатись до цієї перемоги. Бути з нашим народом і ці тяжкі часи переживати з нашим народом, жертвуючи, служачи і не покладаючи своїх слів, молитви за наш край. Тому підбадьорюю кожного, кожного з нас побачити Бога в цих обставинах і продовжувати вірити і молитися за перемогу.